Кредит для України на 140 мільярдів євро, який планувалося взяти з заморожених російських грошей, заблокувала Бельгія. Це ставить під велику загрозу можливість отримання Україною європейських грошей вже на початку наступного року. Ідея кредиту, про який йдеться, полягає в тому, що заморожені російські гроші не беруть напряму, а використовують як заставу. Відсотки з них скеровують на погашення кредиту, який Україні надають вже зараз. А відтак репарації від Росії за війну, яка ще не скінчилась, ми отримуємо ще до її завершення, от фактично зараз. Вся заковика лише у тому, що абсолютна більшість заморожених російських грошей перебуває на території маленької Бельгії. У разі потенційних юридичних позовів або фінансових пред'яв з боку Москви вона боїться виявитися єдиним цапом відбувайлом. Прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер заявив, що розблокує кредит для України, лише коли будуть виконані його умови. Країни Європи мають зобов'язатися розділити з Бельгією усі юридичні і фінансові ризики, пов'язані з самовільним розпоряджанням російськими коштами, а також почати розблоковувати знерухомлені активи держави-агресора в інших країнах. А такі країни є. Крім Бельгії, заморожені російські гроші, хоч і у неспівмірно менших обсягах, зберігаються також у Британії, Франції, Люксембургу, Швейцарії та Німеччині. Підсумовуючи все вище описане, роблю висновок. Принципово ні Бельгія, ні інші країни Європейського Союзу не проти фінансувати Україну за російські гроші. Причому робити це як в 2026, так і в 2027 роках. Але знадобиться деякий час, щоб належно опрацювати технічні юридичні моменти, пов'язані з відбором у Росії її грошей. Зради нема. Але необхідності щоденно донатити на Збройні Сили України це ані трохи не відміняє. Просто зробіть це. Історія триває.